Ми сміливі годувати світ, сміливі любити свою країну і ділитися цією сміливістю з людьми у різних куточках планети. Ми сміливі працювати, навіть якщо прокинулися вранці під звуки сирен. Бо знаємо, так гучно буде не завжди, а наше прагнення бути максимально корисними назавжди. Ми сміливі допомагати одне одному, сміливі щодня підтримувати українську армію. Ми сміливі формувати надійний тил і тримати аграрний фронт. Попри все, ми продовжуємо боронувати українську землю і боронити кожен її сантиметр. Ми сміливі дбати про продовольчу безпеку в жорстких воєнних умовах, сміливі зберігати безперебійність виробництва. Ми сміливі оберігати найцінніше, сміливі нести в собі світло крізь блекаути та ділитися теплом з близькими. Ми сміливі розвиватися і розвивати. Сміливі кожен по-своєму, сміливі разом. Ми сміливі. Ми – це Kernel. Ми – це Україна.